Шановні викладачі та учні музичної школи номер один, а також їхні батьки. Побувавши на звітньому концерті школи в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, який відбувся в рамках фестивалю імені мого батька, я був зворушений надзвичайною атмосферою, в якій відбувався цей концерт. Відчувалося, що діти вкладають душу в своє виконання і займаються музикою з великим задоволенням. Я низько схиляю голову в подяці викладачам, які виховали таких прекрасних дітей. Дякую за їх терпіння, розуміння, витримку, час. І головне, відчувається, що вони роблять це з любов'ю до дітей. Також принагідно дякую батькам, які розуміють важливість музичного виховання дітей. Людина з музикою в душі завжди буде веселішою і щасливішою, а також добрішою і чутливішою до ближнього, тому що музика несе в собі мир і любов. Нехай музика звучить у ваших серцях на многії літа після закінчення школи. І коли ви оберете собі нові, можливо, не пов'язані з музикою професії, не забувайте інколи ввечері сісти за інструмент і заграти для себе і своєї родини. З цієї нагоди я маю приємність оголосити започаткування стипендії імені Кос-Анатольського, яка символізуватиме ту непохитну любов до музики, якою він пройшов все життя. Опановуючи право на юридичному факультеті Львівського університету, він паралельно вчився в консерваторії. Коли два брати і сестра виїхали під час війни на захід, він залишився у Львові, ризикуючи життям, бо любив свій край більше, ніж переживав за свою безпеку. А головне, вірив в те, що тільки в Україні зможе займатися улюбленою справою – музикою. Наприкінці навчального року журі викладачів нагородить п'ять студентів преміями, які за їхнім баченням доклали найбільше зусиль протягом року в опануванні музичної освіти. Нехай вас Бог має в своїй опіці. Бажаю вам і вашій школі здобуття нових висот музичного Олімпу. З найтеплішими побажаннями з далекої Канади Adrian Kos.